У дитинстві я дуже любила уявляти своє доросле життя, мріяти, фантазувати. І у мене була така звичка вирізати з маминих журналів картинки і клеїти їх в альбом, і думати, що так буде у моєму дорослому житті. І ще тоді я не знала, що це називається по-новомодному карта бажань, і робила її інтуїтивно. Частина із цього насправді здійснилася, а якась частина стала не настільки важливою, як тоді я про це думала. Зараз мені 30, і я зібрала 30 своїх усвідомлень за ці роки. Якби я знала їх у 25, можливо, б деякі події прожила б по-інакшому. І якщо б хоча б одна із них відгукнеться вам, зробить вам якийсь такий дзинь, значить я не дарма знімала це відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Yuliia Hatlan, і цей канал я веду про маркетинг, просування, контент та життя в Канаді і, звичайно, про себе, свій саморозвиток. І сьогодні я ділюся своїми усвідомленнями. В цій частині будуть перші 10 усвідомлень. Я їх поділила на певні такі блоки для того, щоб було більш цікавіше вам розповідати і для вас було більше розуміння тої чи іншої ситуації, про яку я буду говорити. Тому поїхали. Перше моє усвідомлення, що я маю право бути не ідеальною. Колись у мене було в голові таке відчуття, що для того, щоб мене похвалили, мене любили, я повинна робити все правильно, ідеально і найкраще. Якщо щось десь буде не так, то, відповідно, все рухне. І установка у житті бути найкращою, ідеальною, відмінницею і тому подібного дуже довгий період часу мені як і допомагала, так і руйнувала багато речей. І близько 4 років тому, коли я почала глибинне вивчення себе та роботу над собою, перше, з чим я прийшла до одного із наставників та психологів, те, що я хочу навчитись пропрацьовувати те. Тому що я дуже сильно почала відчувати, що воно мені заважає. І за цей час я зрозуміла, що не потрібно бути ідеальною, достатньо бути достатньою. І в якийсь період часу ти можеш робити все найкраще, а десь ти можеш помилятись. І це теж якась частина твоєї ідеальності. Друге – це бути сильною не обов'язок. Багато жінок, які будують самостійно свою таку базу, кар'єру, роботу, ґрунт, фундамент, абсолютно все самостійно з якихось юних років, зрозуміють, про що йде мова. Коли ти забуваєш про якісь такі жіночі слабкі плечі, про які часто суспільство говорить, що ти маєш на когось наче перекласти відповідальність, а багато життєвих ситуацій на тебе склоняються, таких, яких могли і не бути, ти весь час сильний, сильний, сильний. І ти не дозволяєш собі бути слабким. Відповідно, це дуже сильно переходить якісь межі того, що Ти вже не розумієш, як може бути по-інакшому. І, відповідно, оце ти маєш бути сильною. Воно допомагає в період, коли ти будуєш, але потім воно руйнує тебе. І ти маєш вчитися бути моментами слабкою. Якщо у тебе є сім'я, то ти обов'язково повинна якось навчитись з тим жити та поєднувати ці ролі інакшим чином. А ти на себе тягнеш ковдру чоловіка, а сильним повинен бути все ж таки насамперед він, а тоді вже ти. І на даному етапі насправді справжня сила для мене – це бути сильною в роботі, бути сильною у бізнесі, в команді, в проєктах, у всьому, що я роблю, але навчитись бути слабкою у сім'ї та в стосунках. Третє усвідомлення – це те, що жіночність – це не про зовнішність, це про внутрішність. А ще у досить юних роках мені завжди здавалося, що жіночність – це те, як жінка виглядає. І дуже довгий період часу я прагнула працювати саме над зовнішньою частиною, тому що для мене це було, от це саме це є і жіночність. Але насправді з роками, чи то з мудрістю, чи з більшою обізнаністю та досвідом, я зрозуміла, що це абсолютно не про те, як тільки ти виглядаєш. Тому що ти можеш вдягнути один і той самий одяг, але від твого внутрішнього стану буде залежати та енергія, яку ти будеш випромінювати. І якщо ти не працюєш над енергіями своїми, над внутрішнім станом, то, відповідно, ти не будеш мати що випромінювати. І навіть коли ти вже вмієш цим керувати, наповнена духовними речами, пропрацюваннями і тому подібне, якщо ти не в ресурсі, якщо якийсь такий період, чи місяця, чи взагалі якогось етапу в твоєму житті, де ти не маєш ресурсу, відповідно, ти будеш виглядати по-інакшому, твоя жіночність буде відчуватись по-інакшому, твоя енергія буде відчуватись по-інакшому. Тому для того, щоб випромінювати енергію, жіночність, оцей такий вайб легкий і тому подібне, найперше потрібно працювати над внутрішнім. Коли ви внутрішньо відчуваєте себе круто, повірте, як би ви не старалися, воно все одно буде від вас віяти. Четверте усвідомлення – це те, що ніхто не скаже мені, що я цінна, поки я сама цього не зрозумію. Знову ж таки, повертаючись до того, коли ти починаєш працювати над собою, ти починаєш дуже глибоко копати. І починаєш найперше розуміти те, що не світ такий, а ти його таким бачиш. І насамперед ти такий, бо ти його таким бачиш. Це класне усвідомлення, яке йде поза фактом всього. І одразу оту цінність вона супроводжується всім попереднім, що я вже сказала, воно дуже сильно неслось у мене в моєму характері, в моїх якихось таких перших діях. І коли це усвідомлення прийшло, для мене стало в багатьох речах набагато легше та комфортніше жити і простіше, тому що я зрозуміла, що я маю цінувати першочергово те, що я роблю, цінувати свої думки, вчинки, маленькі, великі, а потім уже отримувати це від світу. Тому що як би я не старалась, якщо десь я недооцінюю сама себе, якщо прокидається мій самозванець від дій до проєктів, ну будь-чого, боже, навіть елементарного того, що ти приготував їсти і ти це обезцінив, воно накоплюється, і чим більше воно накоплюється, тим гірше потім воно робить тобі. І не треба з тим бавитися і думати, що це все прикол, типу, що, ну та, типу, я на це ніколи не звертав уваги, і, відповідно, воно ніколи до мене не прийде. Ви можете себе обманювати скільки хочете, ви можете не бути компетентними у якихось речах психологічних і тому подібного, але окрім того, воно не наздожене вас. Просто ви не будете знати, чому так сталося, і що тому було якоюсь такою причинно-наслідковою дією. Важливим моментом є те, що ми живемо по одному такому накатаному сценарію дуже великий проміжок часу, деколи навіть ціле життя. І нам здається, що інакшого варіанту немає. Але, знову ж таки, тільки від нас залежить, як буде побудований цей сценарій. Ви можете, не знаю, Сашко у нас ходить, одна ніжка завжди йде всередину, і ми кожного разу, коли ми йдемо, гуляємо, я його виправляю, синочок, ножки рівно. І вже є дуже великий прогрес. От, якщо переучувати дитину, що ти маєш робити ось так, бо ось так як добре, так повинно бути, то рано чи пізно ти бачиш з цього результат. І відповідно це відбувається в усьому. Якщо ти починаєш бачити маленькі кроки свої, дякувати собі, розуміти цінність того, що ти робиш, то в результаті цінність ту і бачать інші люди. П'яте. Моє тіло – мій простір, а не смітник. Це дуже таке глибинне усвідомлення, і якби мені хотілося донести цінність всього, що я думаю про нього, одного відео точно не вистачило. Я точно запишу колись про це цілий такий уривок для того, щоб донести своє бачення, бо мені є що сказати. І з їжею у мене були дуже різні стосунки, і з тілом також дуже різні стосунки. Але насправді зараз я нарешті дійшла до якогось такого балансу думок того, що ти маєш себе просто вдосконалювати, А як би це не було, реально почати приймати. Єдиним інсайтом, який мені справді дуже допоміг, це те, що від того, що я їм, залежить те, як я буду себе почувати через декілька років і як я буду виглядати в років 40, 50 і тому подібного. І коли я почула про оце ототожнення, що це не смітник, для мене це був такий інсайт. Реально, це не смітник, чому я в нього маю запихати всяку незрозумілу їжу? У мене одне тіло, у мене один організм, і якщо я щось руйную, швидше за все, це вже потім не полагодиться на 100%. Тому це дуже мені допомогло. Наступне усвідомлення – це любов до себе, це про кордони, а не про зручність. Коли ти живеш на таких установках і таких прикладах, що ти маєш все робити чотенько, маєш бути класною, маєш бути зручною, ідеальною і тому подібного, то ти якийсь період свого життя не думаєш про себе, в пріоритет завжди ставиш інших людей і боїшся сказати їм ні, не хочеш їм говорити ні, і стаєш зручною. Але коли ти починаєш будувати якісь речі у своєму житті, коли проходить багато різних ситуацій, випробувань, ти розумієш, що або ти зручний, або ти живеш. А все. І таке усвідомлення до мене прийшло особисто достатньо в юному віці. Це було одразу на початку нашого одруження, коли мені було 20, тому що тоді ми залишилися абсолютно самі з чоловіком, і в нас не було інакшого варіанту. Ми розуміли, що багато де треба сказати ні. І перші ні були складними, були болючими, важкими, але вони були дуже потрібними, і вони одразу дали бекграунд усього, що є на даному етапі. І зараз я легко можу сказати ні, тому що мені не підходить, я в усьому відсікаю, коли це не моє. Це важлива частина всього, що я роблю. Сьоме усвідомлення – це вигорання не уникнеш, воно рано чи пізно тебе наздожене. Як би ти не любив свою справу, як би ти не був нею захоплений, отримав від нього кайфу, коли ти особливо будуєш щось своє, працюєш на себе, коли ти занурюєшся в якусь справу, ти рано чи пізно вигориш, тому що ти віддаєш дуже багато, і дуже маленька кількість людей одразу на початку свого шляху вміє ставити такий баланс, що треба наповнювати свій ресурс, треба відпочивати, треба ставити межі між особистим, роботою, хобі і тому подібного. Це приходить з досвідом. І навіть коли в тебе є той досвід, все одно ти не будеш увесь час в ідеальному балансі, що там, не знаю, на вихідних ти телефон в руки не береш, ти відпочиваєш, на відпочинку ти взагалі не працюєш і тому подібне. Коли ти маєш свій бізнес, коли ти працюєш на себе, коли ти щось будуєш, то не може бути так, що ти можеш просто отак відключитись від роботи. Це дуже важко, це дуже складно, і хто там попробує сказати в коментарях, що це значить не бізнес, якщо він не працює без тебе. Так от, Дуже довго потрібно будувати цей бізнес, щоб він працював просто без тебе абсолютно. І є такі процеси, які дуже довгий період часу, ти з них не можеш вийти. І навіть коли виходиш, все одно десь тебе дьоргають. Тому так, вигорання, воно приходить, але просто з досвідом ти на нього вже реагуєш по-інакшому, ти вже відчуваєш, коли воно насувається, ти краще розумієш, як себе витягнути з таких речей. І коли я особисто, наприклад, починаю відчувати, що я починаю прокрастинувати, у мене зменшується кількість ресурсу, я собі нагадую, що я можу бути непродуктивною якийсь час, і це нормально, і не обов'язково мені бути супер на, не знаю, 151 завданні щодня. Якщо я щось не роблю, то це не означає, що я лінива і що я погана. Це означає, що я просто втомилася і час відпочити. Терапія – це як гігієна власного внутрішнього світу. Я дуже рада, що зараз ми живемо у світі, де робота над собою дуже сильно просувається. І всі про це говорять. Так, є різне значення і є різні думки про духовний світ, про роботу над собою, про психологів, досі є багато різних думок у великої кількості людей. Проте ми йдемо до свідомого суспільства та свідомої нації, яка розуміє, що це must have. І я багато чого пробувала, багато різних духовних наставників, різні ніші, для того, щоб обрати, що мені найбільше відгукується, щоб розуміти, де щось мені підсвічувало. І я дуже добре розумію, що терапія – це важлива частина нашого життя. Коли ви працюєте на побудову бізнесу, побудову себе, самореалізацію, внутрішнього світу і тому подібне, без терапії не обійтись. А яким інструментом проводиться та терапія, це вже вибір кожної людини, тому що кожен повинен знайти те, що йому подобається. Останнє усвідомлення у цьому відео – це страх, це твій двигун у розвитку і у напрямку, куди тобі рухатися. Я дуже люблю це слово «страх», хоч і воно у багатьох викликає саме це відчуття. Але я точно знаю, що страх – це можливість ваша зрозуміти, що ви у правильному напрямку і що те, що ви будете робити, це для вас щось нове. Відповідно, якщо воно нове, воно буде нести змін. Бо якщо хотіти змін, допустимо, у житті, для прикладу, а робити ті самі дії, то, відповідно, звісно, страху не буде, буде розуміння і буде якесь, не знаю, можливо, розчарування, що все так само. А якщо ви відчуваєте страх, значить ви свідомо розумієте, що прийдеться робити щось нове, за тим новим буде ще нове. І чому нам страшно зміни? Тому що ми боїмося того, що буде далі. Ми боїмося, коли у нас вийде, ми боїмося, що ми будемо тоді робити, бо будемо ми тоді робити абсолютно щось нове. І життя наше зміниться. І для того, щоб вирости, потрібно відмовитись від того старого життя. І, відповідно, страх – це ваш чіткий орієнтир, що ви йдете в правильному напрямку, якщо ви хочете щось змінити у своєму житті.
І для мене це завжди підказка того, що мені туди потрібно. Як би страшно мені не було, і чим більші ризики, тим більший страх, тим більше моторошно організму, а тілу. Але це класне розуміння, що мені варто туди йти. На цьому ми це відео завершимо. 10 моїх усвідомлень. Надіюся, у вас вийшли якісь теж інсайти, усвідомлення. Якщо так, напишіть в коментарях. А я для вас запишу ще дві частини, в яких поділюся своїми наступними усвідомленнями. Рада вас була побачити. І до зустрічі в наступному відео. Па!